Добрий ранок, добрий день чи добрий вечір, в залежності в яких годинах будете виконувати цей тренінг. Дуже приємно від ваших коментарів, що ви потребуєте моїх відео, нових тренувань. Отож, виконую свої обіцянки. І сьогодні вирішила записати тренування з гантельками. Буде цікаво, буде не трудно. Навчу вас з'єднувати прості, нудні вправи з гантельками в цікаві, цікаві полончення. Тож розпочинаємо. Для розминки гантельки нам не потрібні. Зробимо вдих, видих. І ще вдих, видих. Тримаємо животик напруженим, шию довгою. І робимо вдих. Залишаємо руки на верху, угорі. І починаємо витягувати ребра. Животик тримаємо підтягнутим, як завжди. Шию довгою. І ще 4, 3, 2 і 1. Зробимо такі великі оберти руками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і вперед. Можете виконувати трохи повільніше, щоб було комфортно, але щоб не було дуже повільно. Так? Руки залишаємо в сторону, назад, кілька рухів. Тепер виконуємо добре. Вдих, видих. Маленькі такі склони, щоб розігріти сідниці. Спину тримаємо рівно. Тримайте спину рівно, коліна трохи зігнуті. Видихаємо зверху, так? Залишаємо руки на колінах. Залишаю це положення.
Зробимо спинку рівною і права ніжка вперед. Понагинаємося ще. Треба нам добре підготувати тіло. Але не будемо зволікати. Завжди можна зробити розминку таку, як хочете ви, яку потребує ваше тіло. Я вже готова. Беремо гантельки і будемо з'єднувати звичайні кроки і вправи з гантельками. Будемо ходити з боку в бік. З боку в бік пропоную напружувати сідницю, коли робите крок. Так? Животик тримаємо. Ну і починаємо. Починаємо піднімати гантельки перед собою і відводити локті за ребра. Вперед і за ребра. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є ще. 8, 7, 6. Так, паралельно тримаємо. 5, 4, 3, 2. І тут стоп. Розгинаємо вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Є ще раз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Супер. З'єднуємо дві вправи разом. Наверх. Розгинаємо, згинаємо і назад. Поїхали. Хоп. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Тільки кроки. Наступне. Будемо піднімати плечі вгору. Найважніше, щоб передпліччя піднімалося разом з плечем. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, є ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Дуже добре. З'єднуємо. Перша вправа. І два рази. Третя вправа. І два рази. Дуже добре. Вперед розгинаємо, згинаємо. І два рази в бок. Хоп. Вже не тяжко. Супер. Вперед розгинаємо. Назад. І в боки. Є ще кілька разів. Вперед. Бок. І просто робимо кроки. Трохи відпочиваємо. Зробимо останнє. Тільки 4 рази. 4, 4, 3, 2. І тримаємо ручки. Будемо виштовхувати гантельки вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Є ще раз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Дуже добре. Відпочиваємо. Робимо вдих і видих завжди. Не затримуємо подих. З'єднаємо два останніх. Два останніх. Піднімаємо в боки, вперед, знову згинаємо і вниз. Поїхали. Хоп. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14. І останній раз. Крокуємо. 4, 3, 2. І треба нам з'єднати всі вправи разом. Перша і друга. Дві рази. Дві рази. Спробуємо. Поїхали. Вперед. І знову вперед. Розгинання вперед. І виштовхуємо вперед. 3. 4. 6 вже. 7. 8. І так само ще 8. 8. 7. Сподіваюсь, цікаво. 6. І сподіваюсь, встигаєте. 5.
4, 3. Є ще 2. Останній раз тримаємося. Дуже добре. Починаємо. Дуже добре. Зробимо ручки попереду і будемо виконувати підтягування гантель до підборіддя. Супер. Є ще 4, 3, 2. І залишаємо ручки, залишаємо руки перед груддю, перед грудьми і починаємо розгинати в боки. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинемо. Супер. Зробимо є ще раз. З'єднуємо дві вправи. Підтягуємо, розгинаємо, згинаємо і опускаємо. Поїхали. Завжди видихаємо, коли тяжко. Так? Помагаємо, допомагаємо поєднувати рухи і дихання. Є ще 8, 7, 6, 5, 4, 3. Посміхаємось. 2, 1. Дуже добре. Залишаємо ручки, змінимо положення ніг. Я скручую долоні вверх і вниз. Є ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинемо трохи. Супер. Повернемо руки в стартову позицію, долоні вверх. Змінимо кроки з боку в бік. Step touch. Згинаємо на біцепс і розгинаємо руки в боки. Тримаємо високо. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Повертаємо руки і відпочиваємо. Спробуємо поєднати всі останні 4 рухи. Залишаємо ноги в відкритому такому положенні. Поєднуємо. Підтягуємо, розгинаємо, робимо ротацію, згинаємо на біцепс, розгинаємо, робимо ротацію, згинаємо і повертаємо вниз. Спробуємо. Поїхали. Хоп. Добре. Треба ще підключити голову. Добре.
Ще 4. 3. 2. Останній раз. Сподіваюся, вийшло. І відпочиваємо. Дуже добре. Відпочиваємо. Змінимо кроки. Робимо захлест ногами. Захлест ногами. І спробуємо так само робити захлест руками. Розгинаю лікті, щоб відчути м'язи рук, трицепс. Дуже добре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, є ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Дуже добре. Сподіваюся, ця вправа була до виконання. Спіймали темп. Треба зробити ще одне повторення. Розпочинаємо з захлесту і додаємо захлест. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, і ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Супер. Вдих носом. Видих. Дуже цікаво, якщо поєднати всі-всі-всі вправи. Чи вийде? Давайте собі нагадаємо, що було на початку. На початку було розгинання вперед, підйом в боки, виштовхування вперед. Поїхали.
Поїхали. Хоп. Виштовхуємо. Зробимо 4 рази. Вже 2. Останній раз. Останній раз. Дуже добре. Відкриваємо ноги. І ще раз нагадаємо собі друге таке положення. Підтягуємо, розгинаємо, скручуємо, згинаємо, розгинаємо, скручуємо, згинаємо і відпочиваємо. Зробимо теж 4 рази. Поїхали. 1, 2, 3. Супер. Відпочиваємо. Наступне було захлест. Приготували ніжки, додаємо ручки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і супергуд. Супергуд. І з самого початку. Вперед розгинання, боки, вперед. Ура. І кьор. Ще раз спробуємо. Перша, поїхала. Вниз. Хоп. І кьор. Готові. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Супер. Спробуємо ще раз. Поїхали.
Вниз. Відкриваємо ножки, ніжки. І поїхали. Вийшло? Якщо ні, ще зробимо два рази і вийде напевно. Поїхали. Опускаємо вниз, відкриваємо ноги. Поїхали. І одразу хоп, хоп. Мені здається, цікаво, щоб з'єднати роботу мозку і тіла. І ще спробуємо. Поїхали. Хоп. Зміна ніг. Хоп. І одразу го. Ш, ш. Ніколи не буде деменції, коли будемо виконувати прості вправи так складно. То тільки так здається. А насправді то дуже легко, коли мозок працює відповідно. Ну, давайте ще два рази. Поїхали. Вперед, шик. В боки, вперед. Зміна ніг. Хоп. І захлист. 4, 3, 2. І одразу. Хоп. Вже ліпше. Поїхали. 4, 3, 2. І добре. Я думаю, на сьогодні вистачить. Спробуйте.